Я мушу сказати, що це одна з видатних особистостей в нашій державі, в нашій культурі. І це не тільки, можу сказати, в нашій державі, я це порівнюю на такому загальносвітовому рівні. Він є дійсно величиною, достойною представляти нашу культуру в всьому світі музичну. Ми за рубежом його співали, ми співали його в багатьох країнах Європи, ми співали тут у нас і на, в межах Радянського Союзу бувшого, і, безумовно, в Україні, і, безумовно, в Києві.
Я дуже вдячний долі, що я в житті зустрічав видатних майстрів, я працював з великими музикантами і сучасності навіть, як, і, як композитор. І зараз, наприклад, мене оточують, без них, я думаю, навряд чи я би щось взагалі за щось брався. Це такі, як Євген Савчук, це Володимир Сіренко, це зараз видатні постаті в мистецтві.
Ми заспівали дуже багато його великих форм. І е, я вже звик до його письма. Знаєте, е, я його знаю особисто як в побуті людину, і як е, видатного митця знаю, але е, дуже багато можна побачити в його, саме в його письмі, про нього самого. Там, знаєте, коли композитор пише цю музику, він має якісь почуття, як і всі митці, як там, скажімо, живописець. Це якийсь процес внутрішній, який відбувається всередині самого е, творця. І е, в даному випадку ми дуже швидко пізнаємо те, що, хто такий цей, е, що це за особистість, саме через його музичне письмо. І у нас вже і колектив, національна наша капела «Думка», співаючи багато разів його твори, Можна побачити людину, можна розшифрувати її чисто по музиці. Крім того, що ми його і так знаємо, там дуже велика, велика душа. Там надзвичайно е, велика енергетика закладена в його письмі музичному. І е, він так в побуті людина е, проста, доступна, як кажуть, е, і компанійський, і, і товариш дуже гарний. Але е, я завжди серйозно відношуся, не враховуючи цю сторону, я завжди дивлюся, що нового створив Станкович, що він вніс в нашу музичну культуру. І мушу вам сказати, що кожен раз ми не помиляємося, і ми маємо з року в рік гарні творчі результати.
І ясно, у мене питання не стоїть, що хто буде і як буде грати, тому що я завжди останні роки і раніше писав для конкретних людей, які говорять, що зроби і дай Бог, щоб мені просто щось вдалося. Але з цими людьми, що я не знав, я не хочу сказати, що з іншими я просто менше працював, теж, які приклали, приклали руку допомоги, коротше, або як там до мене добре, це і Дідюра, і Кожухарі, і, ну, я вже не говорю про старше покоління, таких як Блажко, Турчак, який практично ввів мене в театр особисто, Федір Глущенко, це видатні, видатні музиканти, музиканти зарубіжні, диригенти і виконавці. Так що, якщо б їх не було, тоді б я міг тільки, я не знаю, що б я тоді робив, але, очевидно, я б щось робив як композитор, але то було б зовсім інше. А це я хочу підкреслити, що саме завдяки тим людям взагалі існує професійне музичне мистецтво і на високому рівні, так як це зараз ми бачимо «Думка», як бачимо наші національні оркестри і камерні оркестри, наприклад, які зараз і Київ, не тільки Києва, і в Дніпропетровську надзвичайно гарний колектив оперний і симфонічний оркестр, і у Львові, я вже не говорю, там традиції, які збереглися і розвиваються, в Харкові. Хвала Богу, що такого питання Такого питання, як у Гамлета, бути чи не бути виконаним, у мене не стоїть. І я молю Бога, щоб не стояло. Уже, це вже коли я буде інкарнація, і я перероджусь в щось інше, тоді може буде вставати, якщо Бог дасть.
Слухаючи Станковича, ми е, згадуємо мимоволі і Березовського з його експресією, з його потужним ліризмом, і Бортнянського з його європейською галантністю, з його шляхетністю і досконалістю класицизму. Слухаючи Станковича, ми згадуємо, безумовно, і Лисенка, не тільки як композитора-просвітника, як композитора-патріота, але і як композитора європейського спрямування, європейської орієнтації в тодішній пізньоромантичній музиці. І, безумовно, слухаючи Станковича, ми чуємо в його музиці потужний слід Леонтовича, нашого хорового генія двадцятого століття. Але найперша паралель, яку, яку, про яку слід тут говорити, це в паралель з музикою його головного вчителя Бориса Миколайовича Лятошинського, тому що Станковичу від Лятошинського передалося дуже багато. І в першу чергу це оцей симфонічний гард, ця напруга епікодраматичного висловлювання, ця потужна, надзвичайна влада над самою композицією, над самою побудовою, самою музичною формою. Це блискуче і впевнене володіння усім спектром оркестрових засобів. І це надзвичайний дар мелодиста. Такий дар був у Лятошинського, і таким даром, на щастя, наділений сам Євген Федорович Станкович.
Вміння передавати свою музичну думку через мелодію, мелодію неповторну, мелодію особливу, мелодію, яку неможливо забути і до якої неможливо залишитися байдужим, це надзвичайно рідкісний дар, особливо для сучасних композиторів і для сучасної музики, в якій не припиняються дискусії відносно того, чи є мелодія основою композиторської творчості на нинішньому етапі. Вся музика Станковича дає абсолютно впевнену відповідь на це питання. Саме мелодія творить образ, і саме мелодія є головним носієм музичної, музичної думки. І мелодія Станковича – це мелодія, створена з особливою експресією, я би сказала, прорізана особливим натиском композиторського пера. Тобто це мелодія винятково експресивна і в той же час винятково щира. Це мелодія, яку кожен слухач сприймає надзвичайно органічно, як свою власну думку, тільки висловлену за допомогою композитора, за допомогою його майстерності і е, таланту. Як і кожен митець, який формувався в шістдесятих, він не пройшов повз досвід авангарду, повз зацікавлення різноманітними сучасними, складними, специфічними, раціональними за своєю природою композиторськими техніками. І це не був досвід тимчасовий, випадковий, разовий. Це досвід, який, до якого композитор звертається достатньо часто. І такі твори авангардного спрямування, вони урізноманітнюють Загальну творчу палітру Євгена Федоровича. І в той же час в його музиці можна простежити і впливи неокласицизму, одного з найбільш потужних, найбільш універсальних композиторських рухів ХХ століття, тому що звернення до класики, до досвіду попередників – це безпрограшна творча ідея. Це та ідея, яка поєднує, поєднує минуле і сучасність, яка прокладає шлях в майбутнє. І цілий ряд творів Євгена Федоровича, вони вписані в ці кращі традиції неокласицизму, традиції діалогу з минулим. Мені здається, що не в останню чергу це вплив його другого вчителя після Бориса Лятошинського Мирослава Михайловича Скорика, композитора, який в своїх багатьох творах представляє найпереконливіший зріз українського музичного неокласицизму. В той же час, і це вже є абсолютно несподіваним, серед творів Євгена Федоровича Станковича, особливо останніх років, зустрічаються твори, виконані в естетиці постмодернізму. Можливо, це ризик з мого боку, і, можливо, сам би композитор зі мною не погодився, або, принаймні, не остаточно поділив би ці оцінки його як митця близького до постмодернізму, але як інакше можна розцінити, наприклад, фінал його блискучої сьомої камерної симфонії, який називається «Якось в гостях у великого Вівальді», який представляє собою блискучий і скрометний композиторський діалог Антоніо Вівальді як головного представника італійського інструментального бароко і Євгена Федоровича Станковича, який явно почувається на рівних з Вівальді і який, користуючись тематизмом знаменитих концертів вівальдівських пори року, творить абсолютно новий, надзвичайно цікавий і винятково креативний музичний текст. Це суто постмодерністська технологія звернення до чужих текстів і переосмислення їх уже в контексті власного бачення, власної композиторської творчості.
Коли мене в дві тисячі першому році запросили в Цюрих з вищим концертом, з, з цюрихським оркестром в тому знаменитому залі, де Брамс виступав, знаєте, і попросили, щоб обов'язково включити твір Станковича. А вся справа в тому, що от, от тоді, в дев'яносто п'ятому році, коли святкували десятиріччя того ансамблю, Станкович на замовлення симфонічного оркестру міста Біль написав «Аве Марія». Цілу поему, великий твір, монументальний для великого оркестру. Він там, мене показували мені музиканти, тут каже, в тій башті ми його закрили, і щоб поки не напише музики, щоб не, щоб не виходив. І вони попросили, щоб я той твір включив. Ну, просили вони, звичайно, Стравінського, вони вважають його теж своїм, він там найтрудніші роки свого життя проживав в Швейцарії із Ернстом Ансерме, якось ті воєнні роки перебували тут, там ту знамениту цей, історію солдата він там написав, вони разом там гастролювали, там, е, на життя заробляли. Знаєте, і коли я той твір виконав, знаєте, твір непростий, твір складний для оркестру, технічно. Твір і до сприйняття не дуже простий. Ну, музиканти грали надзвичайно з великою віддачею, на рівні з творами Чайковського, Стравінського, Бородіна, знаєте, цей. І коли е, я той твір виконав, то в залі була така овація, знаєте, така, сприйняли цю музику емоційно, ніби вони її давно знали. Знаєте, це, це ж говорить про що? Що е, ми говоримо, що це продовжувач традиції великих попередників. Але він живе інший час, він вийшов на світ широкий. Його знає світ, це гордість України, це візитна картка України.
Збираюся в цьому році, якщо Бог дасть сили і здоров'я, закінчити оперу, над якою я вже досить багато морочу голову і собі, і людям. Страшна помста по Гоголю.
Це, це, до речі, перший раз про неї сказав Борис Лятошинський. Він збирався писати і порадив нам, коли ми сиділи колись, коли якщо у вас буде можливість, подивіться просто це. Я хотів написати, але в мене не вийшло. Замість того він написав не страшну помсту, а оперу «Щорс». Тому що от тоді було <laughs> замовлення таке.
Ще одна риса Станковича як видатного композитора – це його вміння апелювати до будь-якої аудиторії. Це його вміння писати музику, яка була би однаково зрозумілою і однаково прийнятною як для фахівців, так і не для фахівців. Це його досвід роботи в тих жанрах, які прийнято називати масовими, які прийнято вважати жанрами для широкої публіки, широкої аудиторії. Для Євгена Федоровича це в першу чергу його кіномузика. І тут статистика говорить сама за себе.
Я над Довженко працював двадцять років. Я працював з Григорієм Коханом, Юрієм Іллєнко, Володимиром Шевченко, Савєльєвим. Боже, я просто зараз не можу сказати. Ну, крім, так сталося, що крім Мащенка майже з усіма. Ну, так сталося. Я написав більше біля ста фільмів тільки різних. Художніх фільмів, наука-телефільм «Не беріть за Роксолану», з Олегом Біймою я працював багато. Потім дуже багато, я починав свою так, ну, кар'єру композиторську, як на, на Щорса вулиці була студія хронікально-документальних фільмів. Я там десять років я дуже з багатьма людьми працював, які вже багато пішли звідти. Потім практично майже на всіх студіях я мав роботу. І що я можу сказати? Це надзвичайно цікава справа. Вона не тільки цікава, вона цікава з усіх боків, тому що мої колеги, відомі композитори, як Володимир Гронський, ви знаєте його, потім Вадим Храпачов, які жили інші, інші колеги, Олег Ківа, який помер, це практично було їх життя кіно. Як, до речі, він присутній в Києві, Артем'єв Едуард. Значить, є люди, які віддали своє життя як композитори в кіно. Ну, для мене це не було принципіально таким, що я маю своє життя тому віддавати кіномузиці, хоч це можна було зробити, тому що мене завжди цікавив свій особистий світ музичний. Але я написав багато фільмів. Останній фільм, на превеликий жаль, це був «Савельєвим ізгой», який після того вже, по-моєму, кіностудія, на превеликий жаль, унікальна кіностудія, одна, друга, третя, яка розвалилась, і це мистецтво, яке мало приносити і приносить в цьому світі не тільки славу і престиж, а й прибуток. І для людей воно якось розпалося, мене це дуже дивує. І за двадцять років ніхто із наших керівників не сподобався, ну, крім розмов, зробити якусь таку активну акцію, сприяти відродженню кіно. Я думаю, що я вже це відродження можу і не побачити. Так що кіномузика для в моєму житті грала дуже важливу роль. Друга дуже важлива, це що я був незалежною людиною. Там можна було отримати гонорар такий, який тебе позбавляв працювати будь-де. Композитор кіно жив завжди на творчій роботі. Це дуже рідкісне явище в такій музиці, але це факт. Це факт. Так що я багатьох знав, моїх товаришів. Це Андрій Петров, з яким я був близьких, приятельських, Михайло Тервердієв, це теж мій, ми з ним були в гарних стосунках. Це, ну, всі люди, як практично, ну, Андрій Петров ні, але як Тервердієв тільки в кіно затвердився як видатний, в основному його знали і Петрова, Андрія Петрова. Так що кіномузика – це велика справа.
Я можу згадати хоча б три назви, які знайомі буквально кожному, хто дивиться телевізор. Зараз вкотре повторюється колись улюблений радянський серіал «Народжена революцією». І мені здається, що сьогодні він багато в чому виглядає естетично застарілим. Але музика цього серіалу, написана Євгеном Федоровичем, вона робить свою дивну справу. Вона залишає цей серіал живим, актуальним і художньо цікавим для глядача.
Мне по жизни два слова нести пришлось. В ней любовь была первым, второе — злость. Расскажи, мое сердце, о тишине. Было в мирное время, как на войне. Расскажи, расскажи все, как было, не утаи. Позабудешь, подскажут, подскажут друзья твои.
Ще один фільм, музика до якого перетворилася на справжнє відкриття, на справжню мистецьку подію, він взагалі не є широко відомим і широко популярним. Це фільм «Ізгой». Фільм на дуже складний сюжет, фільм, який, мабуть, правильніше було би віднести не до демократичного жанру там, серіалу чи е, такого фільму на масову аудиторію, а до жанру елітарного, авторського, інтелектуального кіно. Але музика до цього кінофільму, вона була відмічена фахівцями і вона була нагороджена спеціальним призом міжнародного кінофестивалю. Тобто, знову ж таки, як у випадку з третьою камерною симфонією, вона здобула надзвичайно високу фахову оцінку. Але мені здається, що найбільший успіх Станковича як кінокомпозитора на сьогоднішній день – це успіх в його музики до українського телесеріалу «Роксолана».
Про Євгена Федоровича Станковича можна говорити про те, що він прекрасна людина як організатор і як перший секретар спілки. Багато років він був композитором. Зараз він є почесним, тому що в останній з'їзд композиторів, який відбувся, мені випала велика честь вести цей з'їзд, бо я член спілки композиторів. І, і він, і Мирослав Скорик – це два видатні наші композитори. Вони сказали, що ми хочемо, щоб молодь керувала спілкою, ми будемо допомагати, тому вони є почесними головами нашої спілки. А Євген Федорович дуже багато робить і в академії, Національній академії мистецтв України, де він є академіком. Він завідує кафедрою композиції, інструментовки нашої академії. І взагалі така постать – це, ви знаєте, я б сказав, лідер нашого колективу. Нам завжди приємно, коли він заходить, зустрічається з студентами. Можливо, не завжди випадає стільки часу, скільки він міг би приділити студентам, чи аспірантам, чи взагалі колективу. Але коли Станкович в академії, то тут велике мистецтво.
Зараз студенти пишуть, хто що хоче.
Аби воно відповідало професійним нормам, тому що в любій музиці, авангардній, сучасній, класичній, неопостмодерністичній, як це називаються, тільки назви, практично в любій свої канони, свої закони. Це професійне викладення музичного матеріалу. Це є основи і знання класики, тому що я, як повторюючи слова Лятошинського, який вважав, що для композитора і для любого музиканта повинна бути основа. Це як для математика таблиця множення, або для або прості задачі алгебри, аксіоми, теореми, такі, які мимо Ньютона, там інші, мимо яких просто неможливо пройти, тому що вони є фундамент фізики, математики, геометрії. Так і тут, що класика – це є основа. І це не, не обов'язково студент має займатися, хай робить кожен, що хоче, але в принципі основи бажано, бажано, бажано знати, і чим краще це молодь розуміє, тим краще в неї може бути шлях, якщо взагалі він буде на цьому світі у нас всіх.
Ми б хотіли всі, весь колектив, і я в тому числі, як частка цього колективу, побажати йому, перш за все, здоров'я, процвітання і нових творчих задумів, звершень, тому що він не зупиняється. Він весь час в роботі, видає нові балети, нові твори виходять. Так тримати, Євген Федорович, і я думаю, що він істинний представник української національної музичної культури.